На дверях монастиря написано: «Інтим з молодими невинними чорницями $500». Ну, Василь постукав, йому відчинила чарівна черниця, прийняла гроші і сказала: «Ха-ха, я поки приготуюся, а ви, будь ласка, пройдіть коридором в останні двері направо». Ну, Василь швиденько прошмигнув до дверей, відкрив і знову потрапив на вулицю. Двері зачинилися, він обертається і бачить надпис на дверях: «Сьогодні вас той во, сестра Марія». Село, свекруха вранці.
Галька, а ти вже нагодувала скотинку?
Ой, ні, мамо, ваш синочок іще спить. Пізно вночі, після стомлюючого і бурхливого святкування, молодята нарешті дісталися до спальні. «А знаєш, любий, – каже новоспечена дружина до свого обранця, – мені ж так і не вдалося до пуття поїсти за столом. Ти не міг би принести що-небудь?» Як не важко було підійматися чоловікові, але довелося. «А тепер, – сказала молода, підкріпившись, – хочеться, милий, пити». Ой, довелося шукати пляшку води. Ой, спасибі, любий, повеселішала наречена. Ось поїла і так захотілося чоловічої ласки. Катю, ну ти думаєш, що кажеш? Де я мужика тобі знайду о 3-й годині ночі? Ей, куме, а що то таке вечірка?
Йой, куме, та то таке, як утреннік, але ти не зайчик, а свиня.
Чоловік зайняв місце у літаку. Раптом у салон зайшла найкрасивіша жінка, яку він коли-небудь бачив. І вона сіла поряд із ним. Хвиля нервового тремтіння охопила його тіло. Бажаючи розв'язати розмову, він спитав: «Куди летиш?» Дівчина повернулася до нього, посміхнулася і сказала: «Ти що, дурко? Ми ж в одному літаку летимо». Вау!